Чи може людина е, вдаватися до одужання, але використовуючи певні чи магічні ритуали, або, можливо, якісь е, е, методи зцілення? Чи знаєте ви таке?
А, так, дивлячись, в який момент, е, тому що у нас є тонкі тіла. Ці хвороби, вони народжуються на тонкому плані, у наших тонких тілах. Відповідно, коли хвороба вже з'являється на фізичному тілі, значить вона вже перейшла на фізику. Це можливо зробити, все залежить від того, на яких вібраціях ми знаходимося. У нас є сім чакральних центрів. На кожному чакральному центрі є якби такий вузол енергії, як цей, цих сім чакральних центрів формують нашу єдину ауру, яка являється для нас захисним щитом. Ось, наприклад, коли людина понижає рівень своєї вібрації, відповідно, відбуваються такі пробої на тонкому плані її чакральних центрів. І через ці пробої енергетично може перейти якийсь вид захворювання, і навіть це може бути ГРВІ. Коли у нас кажуть люди, що імунітет у тебе ослаб і ти захворів. А, але насправді є дуже такий довгий час, щоб на фізику перейшла хвороба. Зазвичай хвороби з'являються на тонкому плані. Коли ми бачимо людину і бачимо її ауру різними кольорами, ми можемо помітити, у якому із чакральних центрів скупчена енергія, ніби створюється такий блок. Відповідно, ми розуміємо, що на другому чакральному центрі у людини є згустки енергії негативної, низьковібраційної, які можуть потім перейти у певні хвороби, які будуть стосуватися чакрального другого центру. Це можуть бути хвороби по жіночому, це можуть бути такі хвороби, які, відповідно, знаходяться на рівні другого чакрального центру.